Попри те, що годування дарує мамі і дитині відчуття любові, щастя і радості, буває так, що мама стикається з певними труднощами. Поговоримо про деякі з них. Застій молока, коли мама відчуває затвердіння, ущільнення у грудях, це місце також може почервоніти, може піднятися температура. Лактостаз може трапитися через невчасне або недостатній мірі спорожнення молочної залози. Якщо мама п'є недостатньо рідини або ж через механічне пошкодження, удар по молочній залозі, лежання або сон на грудях, особливо якщо вони в наповненому стані, неправильна білизна, яка не підходить для годування, необережне поводження дитини, особливо такої старшої, з грудьми, коли мамі боляче. Також, якщо дитина засинає у сні, вночі, в неї вже, наприклад, є зубки, в сні вона, якщо сповзає на сосок, цими зубками вона може перетиснути. А ще психосоматика, коли мама тривалий час напружена, вся затиснулася у відчуттях провини, гіперопіки, загнаності. Що потрібно зробити найперше? Витягнути закупорку, застояне молоко і пильнувати, щоб з хворої груді спорожніння відбувалося вчасно. З першим найкраще впорається дитина, тому прикладайте її до хворої груді якомога частіше і намагайтеся вибирати положення так, щоб підборіддя дитини було зі сторони затвердіння. Дозвольте малюку достатньо довго попрацювати над цією груддю, не забирайте її надто швидко. Після годування ущільнення в більшій мірі має пройти, біль значно зменшитися, а температура впасти. Якщо часті та тривалі годування не допомагають, потрібно зцідити прицільно із ущільнення. Дуже добре, якщо вам у цьому допоможе душ, адже в душі мама розслабляється, від тепла і окситоцину молоко краще тече. Направте струмінь теплої води на комірцеву зону або ж на спину, візьміть олійку і розмасажовуючи тверду область, іначе підштовхуючи її молочко звідтам до соска, стіджуйте. Таке стіджування може зайняти 10-15 хвилин. А після стіджування ще можна до цієї ж груді прикласти дитину. Після годування чи стіджування до хворої області перекладайте сухий холод на 10 хвилин. А між годуваннями прикладайте до хворої області листок капусти, прокатавши його чи злегка відбивши, щоб вийшов сік. Температура має зійти. Та невелике ущільнення Чи біль може ще з'являтися декілька днів, особливо коли проходить молоко. Та якщо полегшення не наступає, потрібно звернутися до спеціаліста. Це може бути як почервоніння і біль під час прикладання, так і вже тріщинки з кров'ю. Допомагають зажити ранкам ланолін або ж пурелан. Годуйте недовго з хворої груді, поки вона не заживе. Якщо є ранки на обидвох грудях, тоді міняйте груди частіше. Якщо рани вже надто глибокі, болючі, кровоточать, то можна на декілька днів перестати прикладати дитину, зціджувати, але догодовувати через альтернативні методи догодовування. Як це робити, детальне відео про це є на моїй сторінці. У екстреній ситуації можна скористатися накладками, годувати через них та, якщо тільки ситуація покращиться, краще їх забирати, щоб в майбутньому уникнути проблеми і не привчати дитину знову їсти груди. Трапляється іноді так, що мама має завеликий сосок, і новонародженому інколи важко його схопити. Інколи бувають плоскі або втоплені соски. У випадку дуже великих сосків потрібно робити масажик, вигладжування, витягування язичка, масаж навколо ротика дитині, щоб дитина могла ширше відкривати ротик. Можливо, в деяких випадках потрібно буде перший час зціджувати молоко, але пам'ятаємо, догодовувати альтернативними методами догодовування. Якщо ж плоский чи втоплений сосок, тоді перед прикладанням потрібно попрацювати над ним. Робимо техніку пом'якшення ареоли, проставляємо пальчики навколо соска і так тримаємо. Цим стимулюємо сосок трошки вийти вперед. Також можна поробити над соском зціджувальні рухи, щоб трошки його витягнути вперед, або ж працювати над витягненням його. Можемо взяти шприц, обрізати його половину і відкрити циліндр, приставляємо до соска і через поршень вакуумом витягуємо сосок. Також перед прикладанням можна дати дитині в ротик чистий пальчик, щоб вона присмокталася, язичок почав працювати активно, і тоді міняємо пальчик на груди. Даємо дитині груди у вигляді канапки, тобто трішки стискаючи в зоні ареоли, тоді сосок теж може трішки піти вперед. І для того, щоб дитина так просто легко не губила, можемо перший час притримувати груди у ротику дитини. Дитина може губити груди, ми даємо ще раз, знову і знову. Але з часом ситуація покращиться. Чим більше ви прикладаєте, тим краще сосок формується, витягується вперед, і тим більше дитина вчиться прикладатися саме до ваших грудей. Якщо дитина погано набирає у вазі, у мами з'являються тріщини, дитина чмокає чи щолкає під час прикладання, потрібно перевірити вуздечку. Коротка вуздечка може шкодити прикладанню, та це вирішується легкою і простою операцією хірурга, її надрізання. Чи справді малюку не вистачає молока? Якщо дитина висить на грудях 24/7 після годування знову плаче, у мами відчуття порожніх грудей, мама може з грудей зцідити дуже мало молока. Жодна з цих ознак не скаже точно, що молока не вистачає. А ось набір ваги нам може чітко про це сказати. Норма в тиждень 125 грам, та краще оцінювати все-таки за місяць, тому що тиждень від тижня може відрізнятися. Мінімальний набір за місяць 500 грам. Також, якщо важливо оцінити, чи достатньо молока зараз, немає часу, щоб важити дитину через тиждень чи через місяць, можна провести за одну добу тест на мокрі пелюшки. Коли ми залишаємо дитину без підгузника, рахуємо кількість попісів за добу, і мінімальна кількість має бути 12. Як таких лактаційних криз не буває. Криза не у лактації, а вся проблема в тому, що відбувся скачок зросту дитини і їй потрібно вже більше молока. І ось цей період часу, коли організм мами звикає виробляти більше молока, згідно потреб дитини, можуть називати лактаційною кризою, та це лише лактаційна адаптація. Дитина частково або повністю відмовляється брати груди з плачами або й навіть без. Які можливі причини? Наявність дурника або пляшки. Іноді буває достатньо одного разу взяти пляшечку, щоб почалися проблеми з грудним вигодовуванням. Гіперлактація, зміни у житті дитини, мами чи сім'ї, скачки зросту, хвороби, появи нових людей або нових процедур в житті дитини, або ж забагато замінників мами. Що ж зробити? Шукаємо моменти, коли дитина таки прикладається. Найчастіше це навколо сну, у вісні, наодинці з мамою, чи коли мама включає білий шум, на фітболі, у слінгу. Більше проводьте з дитиною у контакті шкіра до шкіри, загніздуйтеся з нею, а також розберіться у своїх почуттях, у своєму стані. Іноді стан мами, коли вона підсвідомо або навіть і свідомо годує крізь зуби, без бажання, бо треба, або ж дуже змучилася і вже мріє про ті часи, коли годування закінчиться, такий стан може теж відштовхувати дитину. Отже, збільшуючи кількість таких моментів, коли дитина таки перекладається, багато контакту з дитиною, наполегливість мами, плюс час, і ви вийдете на звичайне хороше годування. Грудне вигодовування – це титанічна праця, великий ресурс мами. Дякуйте собі, цінуйте себе, бережіть себе.